Так, братва, це відео ми будемо, я вам покажу, як же ж їздити в Ukraine G T A на рулі. У мене за дев'ятсот градусів. От я вам покажу наглядний приклад, як я, наприклад, їду. Бачите, колеса у мене гарненько повертаються. Все тако гарно працює. Ну, тако можна їхати собі спокійно, вижимати тапочку в пол. Ну, але ще треба вміти тут їздити. В повороти нам треба заходити, зменшувати трошки газку, бо не так, як на клавіатурі ми залетіли собі спокійно, то трошки інший принцип є. Так, дивіться, я приїхав на отаку площадочку. Як ви бачите, у мене руль хоп, я трошки повернув, у мене повернувся, хоп, повернув, повернувся. Так. І давайте ми зайдемо в налаштування управління. Головне має у вас бути таке, що ви маєте під'єднати руль до того, як ви зайдете в гру. Давайте відновити стандартний. І що тут треба прибрати? Правою кнопкою миші і Escape ми маємо отут це все поприбирати. Ну, почекайте. Да, Escape, така права кнопка миші. А тут маємо прибрати оце і оце. Тут має бути, коли ви нажимаєте правою кнопкою миші, ви маєте нажати педаль газу. Але там має бути мінус, щоб... Вон, бачите, що робиться? Тому треба отак. О, бачили? Тут Escape, а тут хоп. А тут так само, тільки гальмами. І теж має бути мінус, якщо не помиляюся. О, бачите, був. Давайте зараз оп, налаштування, Escape і мінус. Так, спробуємо ще раз. Блін. Так, нажимаємо праву кнопку миші Escape, права кнопка миші, Escape. О, бачите, мінус. Все, хорошо, зразу прибираємо мертву зону, ставимо її на нуль. І ок. Тут ні. А тепер дивіться, нажимаю, зараз заводимо транспорт.
Заводимо транспорт. Так, все, хорошо. Запустили. Дубль два. Від'їду зараз назад на площадочку і вам наглядно вже покажу, що якби треба робити. Все, отако ми стаємо і дивіться, нажимаю газ, їду вперед, нажимаю на гальма, їду назад. Хорошо. Мертвої зони, як, не ба-, як ви бачите, нема. Зараз в правому углу зверху ви побачите, як же ж змінюється, коли ви просто нічого не ставите. Я вам зараз дещо покажу. Дивіться, он зараз без, без налаштувань. Дивіться, щоб мені повернути, я маю, дивіться, наскільки руль повернув. На всі дев'ятсот градусів. І це дуже багато. Щоб такого не було, ми заходимо в налаштування, управління і де насиченість. У мене руль дев'ятсот градусів, я ставлю одиничку. Для всіх рулів дев'ятсот градусів ми ставимо одиничку. Е, дивлячись, а там вже на рулях двісті градусів чи двісті сімдесят ми залишаємо так, як було. І тепер дивіться, хоп, повернув на дев'яносто градусів, хоп, і все, повернулося. Тако. Ще одна фішечка руля, що ми заходимо в клавіші і, наприклад, нажима-, гортаємо сюди вниз і шукаємо, наприклад, шукаємо, зараз знайду. Ем, газ, гальмо, задній хід, сигнал. Он, ручні гальма. Ми нажимаємо пла-, правою кнопкою миші, нажимаємо, наприклад, зараз я вам в правому углу буде видно, як у мене виглядає, що у мене є КППшка така. І я, і коли я тягну на ній назад, я можу зробити це ручник. У мене стоїть тут ручник, а сигналить це посередині така чик-чик-чик. І отако. Дивіться, тому, он, бачите, наприклад, я їду. Зараз по-, покажу. Дивіться, я їду, хоп, нажав КППшку на себе і все. І у мене хоп, затормозив. Я надіюся, вам це відео допомогло. Бажаю вам щастя, здоров'я, всім.